Губернатори штатів візьмуть шевство над нашими областями. Хтось то казав, що в Україні панує українець, та? Давайте дивитися.
Вітаю, друзі. Губернатори штатів візьмуть шефство над нашими областями. Це цікава інформація.
Губернатори Сполучених Штатів візьмуть шефство над українськими областями. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на зустрічі із керівниками військово-цивільних адміністрацій. Зі слів глави держави, таку ініціативу проявили самі губернатори. На думку Зеленського, ми можемо взаємодіяти в питаннях енергетики, освіти, медицини, реабілітації та забезпечення укриттів.
Друзі, цікава інформація. Губернатори штатів, це дуже впливові люди, хочуть взяти шефство над нашими обласними адміністраціями. Хочу почути, це така, от, от тільки інформація, хочу почути ваше бачення, куди це може